Китай вступив у війну на боці Росії. Буквально нещодавно Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський поширив інформацію про те, що Збройні сили України взяли у полон на Донеччині під час боїв двох громадян Китайської Народної Республіки. Є виявлені факти, документи, банківські картки, ну і відповідно мова, якою спілкуються. Фактично зараз можна констатувати, що це факт, який уже зафіксований, буде задокументований і переданий нашим партнерам для ознайомлення. Це важливий момент. Друге, про що зазначив президент України Володимир Зеленський. Він сказав про те, що є документи, особисті дані, маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти, працюють розвідка, Служба безпеки України і відповідні підрозділи Збройних сил України. Доручення дано міністрові закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Ну, ось такі факти ми маємо на сьогоднішній день. Фактично, якщо цих громадян більше, тепер потрібно з'ясувати, чи це цілеспрямована політика Китаю, чи це просто якісь заробітчани з Китаю, які вирішили долучитися до російської армії з метою, аби таким чином собі заробити. Ось тут в цьому зараз потрібно розібратися. І взагалі, як Китай на це відреагує? Чи він відхреститься Пекін і скаже, що це помилка і не було жодних громадян Китаю, мовляв, і начхати на тих, кого там взяли в полон? Чи вони включаться активно і визнають факт того, що це громадяни, ймовірно, можуть зазначити причину, що це відбулося. Ну, знаєте, ну відбулося та й відбулося. Якісь собі жили китайці на території Росії, вирішили повоювати в силу різної мотивації та причин і пішли до російської армії, таким чином опинилися на окупованій частині України, ну і ведуть бойові дії. Ось фактично одне із двох. Зараз дуже важливо буде дочекатися цієї реакції, тому що якщо це певні систематичні дії, вочевидь, вони ніколи не будуть демонструватися Китаєм напряму. Навряд чи Китай буде діяти так, як діє Північна Корея. Це Кім Чен Ин без гальм і, в принципі, уклав з Росією стратегічне партнерство і фактично підтримав російську агресію проти України публічно, юридично, що дає підставу вважати, що Північна Корея веде війну проти України, відправляючи свої війська, надаючи зброю, в тому числі північно-корейське озброєння зафіксовано на окупованій частині території України, там і північно-корейські військові, робітники з Північної Кореї залучаються до робіт на окупованих територіях і так далі.
Відповідно, до речі, цікаво, чи враховують той факт, що колись щось може долетіти, якісь діпстрайки до Пхеньяну? Ну, це так, питання риторичне, власне кажучи. Повертаючись до теми Китаю. Отже, загалом треба проаналізувати саме військову підтримку. Я не беру зараз політичну підтримку. Очевидно, що Росія має цю підтримку Китаю. Китай не голосує за резолюції в Генасамблеї ООН і під час Ради безпеки ООН голосує проти або утримується за будь-які документи, які засуджують російську агресію, але в той же час вони зазначають в Пекіні, що підтримують територіальну цілісність України і проти втручання в суверенітет і внутрішні справи держав. Ось така позиція, ну, не до кінця послідовна. Крім того, хочу нагадати, що Китай не так давно просував ініціативи з мирного врегулювання. Спочатку це був план із 12 пунктів, який передбачав там і припинення вогню, і інші поступки там були з боку України. Потім цей план скоротився до 6, і він став китайсько-бразильським, а спецпредставник Китаю якраз з питань російсько-української війни Лі Хуей навіть їздив країнами БРІКС і заявляв, що дуже багато країн прагне фактично підтримати ось цю китайсько-бразильську ініціативу мирного врегулювання в російсько-українській війні. Але щось не зрослось, тому що, як відомо, все ж таки про цей план зараз і не чути, і позиція Китаю так само щодо безпосередньо цього документу є невідомою нам. Отже, ось така ситуація складається, і зрозуміло, що політична підтримка є. А що ж щодо військової підтримки, особливо за час російського повномасштабного вторгнення? І тут треба зазначити наступне. Китай дійсно відіграє значну роль. Отже, що постачає Китай або, ймовірно, постачає за даними розслідувань міжнародних ЗМІ, за повідомленнях в медіа, які є фактично із джерел в політичних колах та розвідувального співтовариства різних країн світу, зараз ми проаналізуємо з вами. Отже, китайські компанії постачають Росії навігаційне обладнання, технології глушіння, деталі для винищувачів, нітроцелюлозу. Це один із ключових хімічних елементів, необхідний для виробництва пороху, який використовується в різних вибухових речовинах, починаючи від снарядів, закінчуючи іншими вибуховими речовинами.
Наприклад, Polytechnologies відправила достатньо пороху для 80 мільйонів набоїв, а Норніко у 2023-му постачала штурмові гвинтівки, деталі дронів та бронежилети. Дрони – це теж окрема стаття, комплектуючі, які йдуть, і зараз Росія теж робить значну ставку на дрони різних типів, в тому числі на оптоволокні, і відповідно ми бачимо, що роль Китаю в цьому теж може бути. До початку 2024 року Росія запустила програму виробництва дронів у Китаї, зокрема ІМЗ «Купол», виробляючи дрони «Гарпія-3» з китайськими двигунами. У грудні 2024 року обмеження експорту Китаю на компоненти дронів вплинули на зусилля України, що свідчить про непряму підтримку Росії. Американська розвідка у вересні 2024 року стверджувала, що матеріали Китаю прямо застосовуються для російської воєнної машини, хоча Китай заперечує це, як зазначив Ван І, міністр закордонних справ Китаю у 2024 році. НАТО у липні 2024 року назвало Китай вирішальним активатором війни через підтримку російської оборонної промисловості. Крім того, економічна співпраця між Китаєм і Росією зросла. Китай – ключовий покупець російської нафти і газу, а відповідно таким чином і спонсорує Кремль і дає можливість продовжувати агресію проти України. Фактично виступає одним із головних спонсорів цієї війни проти України, найбільшої війни в Європі після завершення Другої світової війни. І роль Китаю в цьому так само є. Фактично, у 2023 році обсяг торгівлі між двома країнами зріс, досяг 240 мільярдів доларів. Фінансове співробітництво включає використання юаня з часткою в торгових операціях, що зросла з 3 до 33%. Китайські державні медіа підсилюють прокремлівські наративи, уникаючи термінів таких як вторгнення, підсилюють антиамериканські настрої і взагалі не визнають фактично російську агресію, російську війну проти України агресію, а продовжують називати її дуже скромно українською кризою. Но це теж говорить про політичну оцінку, дипломатичну, яка є з боку Китаю. Так само хочу нагадати, що Росія дуже активно шерила інформацію, вони розповсюджували дані в своїх медіа і тішилися тому, що Сі Цзіньпін, китайський лідер, збирається приїхати до Путіна на мавзолей на парад в Москву 9 травня. Це теж те, що дається, і це теж говорить про політичну і символічну підтримку з боку Пекіна Москві, яку ми зараз спостерігаємо. Отже, маємо таку ситуацію, коли вже мова може йти не про непряме втручання і підтримку російської агресії України через підживлення економіки на політичному, дипломатичному рівнях, економічну співпрацю, а мова може йти уже і про пряме втручання. І, звичайно, що зараз цікаво буде почути позицію Китаю і, до речі, Сполучених Штатів Америки. Тому що США в доктринальних документах, особливо зараз в позиції президента США Дональда Трампа, часто звучить той факт, що Китай виступає фактично вірогідним, ймовірним противником для Сполучених Штатів, становить виклики, загрози та небезпеки. Тож дуже цікаво почути зараз думку і наших партнерів, що вони скажуть з цього приводу, тому що війна переходить на ще один черговий новий етап. Друзі, підписуйтесь на мій канал, поставте лайк цьому відео і напишіть обов'язково, що ви думаєте з приводу залученості Китая у цю війну. Бережіть себе і слава Україні!